Восьмий розділ. Рога до уст своїх та й засурми. На дім Божий спадає, неначе орел, бо переступили вони заповіта мого, і закона мого повстали. До мене взивають вони, мій Боже, познали тебе ми, Ізраїлю. Покинув Ізраїль добро, ворог його пожене. Вони ставлять царя, але не від мене. Вони князя ставлять, але я не знаю. Вони срібла свого та золота свого божків наробили собі, щоб загинути. Відкинув теля своє я, Самаріє. Мій гнів запалився на них, аж доки не можуть вони від провини очиститись. Бо й воно від Ізраїля зробив його й майстер, і воно то не Бог. Бо теля самарійське на кавалки обернеться, а що вітер вони засівають, то бурю пожнуть. В них не буде й колосся, а зерно не видасть муки, коли ж видасть, чужі поковтають її. Ізраїль проковтнений став між народами він, як та річ, що до неї немає замилування. Бо вони відійшли до Ашуру, як дикий осел, що самітний собі. А Єфрем за любов дає дари любовні. І хоч вони здобувають прихильників серед поганів, я їх позбираю тепер, і незабаром вони перестануть помазувати царя і князів. Бо жертівників був намножив Єфрем, щоб грішити, на провину йому стали ці жертівники. Я можу йому написати закон свій хоч тисячу разів, як чуже пораховане буде. Вони ж жертви кохають, ріжуть м'ясо й їдять, та Господь не вподобує їх. Тепер він згадає про їхню провину та їхні гріхи покарає. Вони до Єгипту повернуться. Ізраїль забув про свою, свого Творця, та й буває палати, а Юда намножив твердинні міста. Та пошлю я огонь на його ці міста, і пожере він палити його.